Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Наразі час запису біля 10 годиночку ранку. Просите мене показати мою клумбу десь, ну, як можна поближче. Ну, ось, друзі, показую. Це я вийшла на двір прям. Тут в мене ось хризантеми, півники, китайська гвоздіка вже починає, воно де-не-де, воно різнокольорові. Друзі, до речі, я це насіння ізначально купувала в АТБ. Класне насіння, все посходило, і це я збираю з них і розсаджую по всьому городові. Друзі, грушка моя, погляньте, я її дуже добре вирізала всередині основний ствол, і вона в мене получилася такою чашею. Я не допускаю, щоб в мене були високі дерева, для того, щоб їх було вдобно і обробляти, і збирати врожаї. Я не полюбляю високі дерева. Так, добре зав'язалася, я її обробляла. Друзі, всі обробки, повна обробка, так, по моєму методу, іменно як я обробляю кожен рік дуже багато років, і кожен рік вам потім показую, які потім, що потім з ними. Кожен рік я показую, що великі врожаї. Ось погляньте, як вона добре зав'язалась. Навіть при тому, що були дуже холодні у нас ну, травневі дні були і ночі були дуже холодні. Ця весна така дуже така примхлива була. То тепло було, то дуже холодно було, і наразі не дуже тепло. Ось 18 травня я у таку в кофтинці, мені не жарко, не холодно, але ну, у футболці, изначально футболку вділа, але дуже холодно футболки. То отак. То, в общем, друзі, чи в цьому, чи в цьому вуглику перша підказка буде, туди заходьте і подивитесь відео, повна обробка усього сада на весь сезон, якими препаратами і в який час, що я коли обробляю. То кому цікаво. Так, троянди, троянди, погляньте, чистесенькі, нічого, ніяких плям, ніяких шкідників. Обробляла препаратом «Зелений щит» для троянд і цим же іменно препаратом обробила абсолютно усі клумби, усі квіточки. Повністю всі квіточки обробила препаратом «Зелений щит» для троянд. То воно і тюльпани, і хризантеми, півнички. Воно у мене дуже багато усіляких півнички вже різнокольорові порозквітали. О, <clears throat> Найда, привіт! Моя зірочка вже прийшла на обід. Я її зраночку погодувала, а це вона прийшла, ще хоче.
Зараз трошки запишу відео та їй щось кину. Ой, тут півнички, все, погляньте, як добре порозквітали. Дуже вони мені подобаються. І аромат дуже класний. До речі, питали, чому гниють самі квіти у півника. Півник не полюбляє багато дощу. Якщо буде багато вологи, тобто багато дощу, сама оця квітка прям не розквітша. Вона починає гнити і пропадає. Це попросту багато дуже вологи. Це не хвороба, це не шкідник. Це є таке. Багато різнокольорових я соняшників декоративних понасаджувала, потім буду показувати вам. Це я позамовляла там, ну, таких же колекціонерів, як я, насіння томатів продаю, насіння гіркого перцю продаю. Продавала вже нема, на слідуючий сезон, ось буде з листопада, буду свої теж насіннячка знову продавати. То якщо будуть класні оці соняшники, буду і їх продавати насіннячки, що вони будуть, ну, дійсно, дійсно, дійсно класні. Це в мене, друзі, от клумбочка. Тепер підемо до двору. Дала найдочки, воно в мисочки насипала кашку, варила з головами курячими кашку. Ну, вона не дуже, бачите, хоче їсти, бо я її вже зраночку годувала. Дуже всім дякую, хто мені кидає на карту. Карта, до речі, під відео опису, хто мені кидає на годування безхатніх твариночок. Я годую, де тільки кого бачу, усіх годую, всіх, зі всіма ділюся. Так, виноград. <coughs> До речі, друзі, у нас майже кожен день ідуть дощі, то я нічого зараз не можу обробити. Вже і троянди треба обробляти зеленим щитом, вже виноград дуже-дуже треба обробляти. Я зеленим щитом оце вдруге буду обробляти, але не можу ніяк, бо або зранку, або ввечері, або вночі іде дощ, а ці препарати, вони... Ну, це не хорус, скажімо так, яким обробив і через 2 години хай дощ іде і по барабану там, що буде чи не буде, воно буде діяти. А зелений щит він не полюбляє дощику. Тайсон, що моя зіронька? Моя красивий собачка мій. Моє зонечко таке, воно так любе показуватися, який він гарнюсінький, який він зайчик. Друзі, всі мої твариночки, які в мене в дворі, це всі підібрані з вулиці. Колись вони були безхатніми. Ну, тепер вони мої любі. Так, це ось ще тут в мене виноград. Без хвороб, до речі, все добре, все добре. Сливи імперіал, ось одна, воно там слідуча пірамідальна, колоновидна. Дуже добре зав'язали, хоча і було дуже холодно. Малину всю, що я попересаджувала, вона вся прийнялася, вся добре, бо дощі йдуть постійно. Тут все добре, томати воно добре, з гіркого перця пляшечки я повідчиняла вже як дня зо два чи зо три. І воно все добре, температуру вони прийняли нормально.
Що, Мірочка? Зірочка моя, Міруся? Куколка моя. Моя сонечко теж моя, моя зв'язочка, кушають, вони кушають мої, ой, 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 ой. Ой, їх такі грязнулечки мої. Кушають, зараз покажу, друзі, що в мене тут в цьому квітничку, бо просите мене все, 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 все показувати. До речі, друзі, томатів в цьому році не сіяла, вже штрикаю, тикаю, хтось зна куди, хтось зна де. <laughs> Ось, коротше говоря, в квітнику посадила. Зараз, ой, ось зараз з цього боку покажу. Все, погляньте, тут ось кущик. То в мене гігант Новікова рожевий, ось около піона посадила. Він буде дуже високий і рожевий великий. А це чорний мавр. Він високий, але мілкий. Ну, типа, хто знає, як дебарао чорний, може, отак. Вони дуже схожі, але на смак різняться. То отак. А, друзі, просите мене показати виноградну лозу. Я з цього іменно винограда прикопала для того, щоб був іще один кущик. Тобто я не <clears throat> чубучками, а просто прикопала. Ось, прикопала. Бачите, отаку прикопала лозу. І ось ця гілочка, яка ось кінчик, вона суха, а рядом ось вже, бачите, отакий от кущик винограду. Це новий кущик винограду вже буде. Це я восени, отам просто коло землі близенько зріжу сікатором. І, ну, ця гілочка піде сюди, а ця гілочка, це вже буде в мене новий кущик іменно на цьому місці. Отут того він буде, ну, тут буде в мене він отакого зростати. Піони у цьому році, друзі, дуже щось затяглися. В тому році вже вони квітли. Але все одно, погляньте, всі квіти дуже добре виглядають, хоча дуже багато дощів було. Дерева ось, це в мене тут прививочка із Голден. На Голдену я прививочку зробила червоного яблучка. Воно і всередині, і зовні червоне, то, ну, в цьому році вона не квітла зовсім і не зав'язалася. В цьому році вона відпочиває, а то всі роки дуже класно квітла. Це в мене речів, квіт зав'язав плоди. Ну, вроді так все добре. Так, на цьому місці я вам показувала. Це в мене тут гіркий перечик посаджений. Ось все добре з кущиками. Ну, все, пляшечки я повідчиняла, то він отако зростає, все добре. Лілії дуже добре попідіймалися, дуже люблю ці квіточки. В принципі, я всі квіти дуже полюбляю. Не дуже люблю букети, якщо чесно. Букети я тільки полюбляю, якщо я сама збираю на полі, от польові. От ці я люблю. А ці, що от там троянди, піони, тюльпани, лілії, мені подобаються не в букеті, а подобається, як вони в мене квітнуть. Не знаю. Білі ось у мене Ці хризантеми в цьому році прямо ідеальні, бо я їх побризкала, обробила зеленим щитом разом із трояндами. Оце препаратом «Зелений щит» для троянд я обробила і хризантему, бо в минулому році, хто не знає, я скажу, в мене самі бутони, якийсь шкідник погриз, і вони не квітли. А в цьому році, бачите, все добре. Зелений щит для троянд іменно хризантемам дуже добре допоміг. Дуже класно. Друзі, хто знає, напишіть, будь ласка, як називаються ці квіточки. Вони мені дуже-дуже подобаються, вони дуже класно квітнуть. Їм по барабану полив, не полив, холодно, не холодно, дощ, не дощ. Вони ніколи нічим не хворіють і дуже-дуже класно квітнуть завжди. Дуже полюбляю. Будь ласка, напишіть, хто знає, як називаються ці квіточки. Вони різного-різного кольору. Ну, у мене тільки оце отакого кольору і фіолетовий. Ось, бачите, в мене два кольори. А не ще воно синенький кущик. Ну, буду розплоджувати, бо ну, я їх теж люблю. Півник білий, поглянь, такий класний. Курочки з цього боку ось мої. Зараз їм травички кину, зраночку годувала, зараз всім травички кину. Тут в мене м'ята отакого сорту, треба зрізати, хай вона вже сохне, але дощі, ну де вона буде сохнути. І лілія підросла вже, це моя дуже висока лілія, вам покажу. Ну, ці роки я показувала вам, вона дуже висока і дуже такі великі самі оці. Але їй вже дуже багато років, і вона тільки-тільки ось, чи шостий, чи сьомий рік їй, тільки дала другу рослиночку, другу луковичку. Не знаю, чому воно так. То отакі во, друзі, в мене отака клумбочка чистенька, все добре, все зростає. Ну, надіємося, все буде і надалі зростати. Так, трояндочки, ті, що я садила восени чубучками, ось раз, два, три, чотири, п'ять. Було посаджено 10 чубуків, але повністю вже прийнялися, без пляшечок, без нічого, все вже вони добре отако зростають. 5 штучок залишилось. Отакого. То восени я буду їх не зараз, а восени тільки, коли вони тут добре приживуться, буду вже розсаджувати туди, де вони будуть зростати на постійних місцях. Тіпа, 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 тіпа. Дощ, не дощ, холодно, не холодно, курочкам треба рвати травичку. Ой, у відерце попала. Водичку треба обов'язково змінювати на свіженьку, чистеньку. Кожен ранок, кожен вечір я їм змінюю водичку. Хоча хто, ну, багато хто мені писав, ой, я як налью там, воно і неділю може стоять. Ну, зрозумійте, це жива істота, вона теж, хоч вони з калюжі п'ють грязну воду, буває дуже багато, але їм хочеться ж теж і чистенького попити, ну, друзі, теж розумієте. Несуться дуже добре, хоча й погода така собі. Питайте мене, чому вони лисі.
Ті линяють, бачите, воно вже прокльовуються ці пір'ячки на курочках. Прокльовуються, але несуться добре. Хоча і линька в них вже давно ця линька, але ну, все добре. Несуться прям в ідеалі. Друзі, зійшло у мене два стаканчика кавуна. Я садила три рослинки, але два поки зійшло. Там ще в мене тут сходи. Але не знаю, де я їх буду висаджувати, бо томатами засадила все. І той город, що я у знайомих взяла, засадила томатами все-все. І тут позасаджувала. Ну, в общем, скоріше за все, буду кавуни у мішках висаджувати. Ну, подивлюся, ще, друзі, ще толком не знаю, ще хай вони ростуть, а як не знайду місця, то вже ліпше племіннички віддам, та хай вона в себе там посадить, якщо в неї буде город, місце. Бо ну, в цьому році я прям щось перебор у мене з томатами. Оці, вибачайте, оці пару днів, друзі, я не викладала відео, тому що я кожен день висаджувала томати. І ви знаєте, що я висаджую в рівчаках, не просто там тіліп-тіліп. Я висаджую, це, ну, ці рівчаки дуже, ну, дуже клопітка робота, воно, ну, тяжко їх робити. Спочатку треба перекопати вилами, от як я роблю, перекопала вилами, потім добре переволочила, а потім оце формую я отакі грядочки і доріжки, потім втоптую доріжки, щоб ходжу по ним, по м'якенькій земельки, ходжу втоптую, щоб воно було вдобно мені тут ходити обробляти. У мене, бачите, отако раз, два рядочка і доріжка, щоб тут я ходила і підв'язувала, пасинкувала, обробляла, підв'язувала. Раз, два, знову доріжка. І тут отаково. Ну, і тут, в принципі, у мене майже, не майже, в мене повсюду, бачите, на цьому місці вже у мене все посаджено, все, я весь город засадила. Тут у мене високорослі, середньорослі, низькорослі я вам вже показувала з того боку. І тут же я висадила, тут у мене солодкий перець, а там по ободку самі крайні, це в мене такі баклажанчики ось зростають. Питаєте мене, на якій відстані я висаджую гіркий перець від солодкого. Ну, зараз ось, погляньте, прямо покажу. Ось, не знаю, яка відстань. Може, метрів зо 5 воно один від одного. Ось у мене рядки йдуть гіркого перцю, ось, воно раз, два, потім там ще три. Воно йдуть отак, отак. А ось помидорчики, це я досадила, вже не було їм місця, де посадити. По два в луночку, це низькорослі, бачено, не бачено, рожевий. По два в лунку, це тут я їх вштрикнула, в общем, де є місце, там я, в общем, і садю. І оце на отакій відстані там гіркий перець, а ось вже йде солодкий. Оце на такій відстані я висаджую. І солодкий перець у мене лише один сорт, а то у мене ефки, гібриди. А гіркий перець я завжди продаю насіннячка з нього, то я висаджую тільки сортовий. Бо із гібридів я не збираю насіння. Хтось мені писав колись, що з помідорів вперше можна зібрати, вдруге вже не збирається. Я так не хочу робити. У мене багато класних сортів, нащо мені ще з тих гібридів збирати. Воно, помідорчики добрі. Так, низ, хтось писав, жовтіє дуже. Жовтіє, бо погода така, друзі, нижні листя завжди будуть жовтіти. Нічого, пожовтіють, ми все одно ми нижні листя будемо потім обривати, нічого тут страшного немає. Все одно все, ось, все приживається, ось, погляньте. Все зростає, щось в чомусь нижнє листячко жовтіє, в чомусь ні. Бачите, все я все і під хатинкою ось. Сітка в мене 60% затінення, хто не знає, і на огірках буде така сама, і на помідорах. Вже багато років, не питайте, друзі, де я її купувала. Я її купувала на тому інтернет-заводі, якого вже немає, вибачайте, не можу ссылку дати, бо його вже немає. Ну, розумієте, чому. Тут в мене залишилося, ось я з того парника попересаджувала сюди томатиків декілька. Оце в мене що залишилося, ще я не знаю, куди їх втикнути. Так, тут в мене ось середньорослі я між малиною посадила. Бачите, ще раз кажу, де можу, там і тикаю. Там далі воно два кущика гіркого перцю. Між малиною слідуче, воно два кущика гіркого перцю і ось середньорослі томатики. А далі в мене йдуть ось низькорослі. Оце всі вже йдуть у мене низькорослі томатики, ну, їх дуже багато. О, друзі, не бачила оце <laughs> якраз, ось о, кабачки. Це в мене Іскандер, всі посходили. Зовсім всі. А оті, що я перші по холодіні садила ще під відеречками, погляньте, які величезні. Вони будуть на перший врожай, дуже класно. Виноград той, що замерз, погляньте, як класно відійшов, прям синій. Кукурудзу я Ракель сіяла, ефку, гібрид, не сорт. Сорти у нашому регіоні не плодоносять. Часник ось отак виглядає, дуже добре все з ним. Так, цей семеринка, яблунька зав'язалася як ніколи. Прям прийдеться гілочки підв'язувати чи підпирати, бо дуже багато. Смородина червоні порічки, чистенька, зав'язалася, все добре. Білий виноград той, що замерз, погляньте, все відходить, все добре. Нічого я оце померзлі гілочки я не трогаю, взагалі їх не трогаю. Воно ще воно пускають, бачите, все відновлюється. Трохи пізніше буде, але буде. Літня яблунька, не знаю, що за сорт, але вона теж, ось погляньте, зав'язалася. Ну, дуже-дуже-дуже добре зав'язалася.
Огірочки в скатах, ці, що я садила ще по холодіні під пластиковими відеречками, такого вони дуже погано зростають, бо для них холодно ще, ну, все одно зростають. Так, тут я під сливою. Слива, погляньте, друзі, в цьому році прям теж воно зав'язалося. Я не знаю, що воно буде з неї. Зав'язала дуже багато плодів. Ніколи такого не було плодів багато. Прямо воно гілки треба буде чи зв'язувати, бо бачите, яка вона. Це я прививочку робила сама. Отака вона. Оце єдина така в мене сама висока деревина. І мені її жалко обрізати, бо вона, ну, така синя, здорова, класна слива. Ну, нав'язала, звісно. Передають і вітри великі, і град, і все, кажуть, таке літо буде, що ну його в баню, блін. Ну, будемо надіятися, що буде все добре, бо хочеться врожаю. Тут під сливою я ось три кущика високорослих томатиків посадила. Абрикоса, друзі, абрикоса дуже добре пов'язала, хоча тоді була холодіна. Отакі во абрикосинки вже величенькі. Воно добре, бачите, добре, гілочки всі в абрикосках. Всі воно, погляньте, все добре, все воно. Погляньте, воно всюди, всюди, всюди. Ще раз, друзі, перша підказка, чи в лівому, чи в правому вуглику буде, це повна обробка мого саду на весь сезон. Усі препарати я там показую, розказую, коли що я обробляю, для того, щоб бути отаково з врожаями, як я завжди кожен рік. Під черешню ось я теж натикала томатиків, тут в мене червоний санька і рожевий санька. Поміж полуницею тут я гноми посадила. Ну, бачите, штрикаю, штрикаю. Картопля ось посаджена в мене в двох мішечках. Це мій експеримент. Це я корничок почистила і посадила іменно в це. Землі не додавала, іменно це в цьому посадила. Поки зростає, будемо дивитися. На цьому місці я трохи зробила більше, ну, отаку тут трава була, я її перебрала, перекопала, корінці поприбирали. В общем, у мене тут тепер отака три помидоринки я висадила. І ще хочу прибрати оці два мішечка з огірочками трохи туди. І на цьому місці теж перекопати, перебрати всі корінці. Добре сюди додати ще з курничка, трохи такого ну, добренького для этого. І ще тут кущиків 5 теж буде висаджено. Отаку клумбочку тут я зробила для томатів монгольський карлик. До речі, слідуюче відео буде повністю про монгольський карлик від А до Я, бо дуже багато людей питають. Полуничка зростає. Один раз ото я обробляю за сезон 3 в одному, кому цікаво, подивіться, буде друга підказочка, чи в цьому, чи в цьому вуглику про полуничку. Один раз я все роблю і більше нічим не обробляю, не вдобрюю. Лише, ну, коли подивлюся, якщо буде щось нападати, якась гадость, то буду обробляти, звісно. Якщо буде все добре, то й буде все добре.
Друзі, всім дякую велике за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підписуєте, за те, що ви розповсюджуєте мій канал. Дуже вам усім усім вдячна за це. Дуже вас люблю, ціную. Ви мої всі любі, мої рідні, мої всі, всі мої рідні українці. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім все буде добре. Надіємося, що все, все буде добре на нашій рідній Україні. Надіємося на мир, на перемогу Україні. А там все, все буде, друзі. Все буде. Ми, українці, сильні, всього доб'ємося, все буде. А, і ще, друзі, ось мій експеримент. Посадила три монгольських карлика у мішку. Це теж з корничка я чистила і додавала вже земельку з городу. То це два дуже добре зростають, а середній чомусь воно такий жовтенький. Ну, я все одно.